Всім привіт! Мене звати Катерина Ковтун, я вас вітаю на моєму каналі Kathrin Style, канал про моду, мистецтво, подорожі. У нас ще є випуск про кулінарію, про готування смачних і корисних страв. Ось тут я відмічу це відео, тому дивіться. Сьогодні я вас запрошую у наш віденський шопінг-влог вже з осіннім настроєм. Подивимося цікаві знахідки. Сподіваюся, щось знайдемо. Ставте лайки, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій інстаграм Kathrin Kof, і я його тут відмічу. Приємного перегляду! А ми вже на шляху в Massimo Dutti, подивимося, що там є цікавенького. Так, я вже бачу тут багато чого. Ми в Massimo Dutti, нагадаю. Я бачу багато чого осіннього. Ось ця замшева юбка дуже класна, така довжини максі. І така приємна, дуже натуральна. А потім мені подобається восени носити червоний. Ось цей светрик дуже приємний, гарний колір, приємний на дотик. В Massimo Dutti, як завжди, дуже багато шкіри, у них якісні вироби зі шкіри. Ось така сорочка шкіряна. Тут вона одразу висить з джинсами. Сорочка шкіряна класна. Ось ці леопардові балетки – це просто тренд сезону. Вони дуже класні, теж такі в стилі алая, дуже м'якенька шкіра. І їхня вартість у нас дев'яносто дев'ять євро, майже сто євро. Ось тут артикул, ви теж можете натиснути на паузу і знайти їх онлайн. Якісні, сто відсотків шкіра. І ще в тему леопарду. Це буде принт, основний принт цього сезону, я так бачу, вже не перший раз і не останній, дуже актуальний. Подивіться, який жакетик, така вовна. Ми потім подивимося склад, чи це натуральна вовна, чи ні. Ось так позаду. Не можу знайти ціну, зараз подивимося на іншому. А, ось тут. двісті сорок дев'ять євро. І ось тут артикул. Зараз подивимося з вами склад.
сорок вісім поліестер. А, це був склад підкладки. сорок вісім відсотків вовна і двадцять один поліестер. І тринадцять акрил.
Мені сподобалася ось ця замшева сорочка. Подивіться, як гарно зроблені гудзики. І дуже гарний колір. Якось на камері він не передається. В житті це такий кавовий або оливковий гарний колір. І така річ дуже достойно виглядає. триста євро її вартість. І можна стилізувати гарно буде і з білими брюками, джинсами, або з бежевими джинсами, і з брюками палаццо. Ще одна чудова знахідка у Massimo Dutti – це цей тренч неймовірно гарного кольору, такий темно-оливковий або навіть коричневий. І дуже якісно він виконаний, двісті дев'ятнадцять євро його вартість.
Ось ще такий замшевий жакетик, теж в такому кавовому кольорі, двісті дев'яносто дев'ять його вартість. У Massimo Dutti дуже якісна шкіра і замша. Неймовірно, мені сподобався ось цей образ. Тут такий, дивіться, замшевий жакет коричневий, дуже стильний. У мене є схожа маміна знахідка на вінтажному, десь в вінтажному магазині. Потім у нас іде таке поло вовняне, сірого гарного кольору, джинси прямі, якісні, я б сказала, навіть кльош джинси, і ще біла футболка знизу. Стильний, класний образ, вартість піджаку триста сорок дев'ять євро. У Massimo Dutti вже ціни не ті. Все доволі таки дорого, сто шістдесят дев'ять це вовняне поло. Але насправді це така база осіннього шикарного образу, на мій погляд. Осінній актуальний лук. Я пропоную його приміряти. <laughs> Ще, дівчата, я знайшла вам неймовірно стильні взуття, замшеві, на такій підошві високій, класні. Їхня вартість, зараз я вам скажу, сто шістдесят дев'ять євро, і ось тут артикул. Стильні. Ще знайшла ось такі дуже круті лофери, подивіться, які стильні, в, можна сказати, в стилі Zero. Коричневий колір, це просто колір сезону, так само, як і леопардовий принт. вісімдесят дев'ять євро, і ось артикул. Ну, до речі, за шкіряне взуття нормальна ціна. Класні, дуже гарний колір. А ми вже в примірочній, я взяла цей образ, який мені найбільше сподобався, тож зараз вам його покажу.
Так, дівчата, цей лук вийшов просто неймовірний. Подивіться, які шикарні джинси. Я зі своїми босоніжками, але тут можна і казаки, і все, що завгодно буде взути. Дуже класний образ. Джинси неймовірно гарні, все підкреслюю, що потрібно. По фігурі, кльош. Дуже гарно, подивіться, як позаду класно зроблені. сімдесят євро їхня вартість. Так, що ще на мені? Біла футболка десь сорок євро. І е, це кашемірове вовняне поло. І цей е, замшевий жакет триста сорок, триста сорок дев'ять євро його вартість. І е, кашемірове поло сто сімдесят євро, джинси сімдесят, десь на п'ятсот євро можна зібрати такий лук. Це не дешево і не дуже супер дорого, але у вас буде така база, яку ви зможете комбінувати з чим завгодно. Мені цей лук дуже до вподоби. Пишіть ваші відгуки, як він, як він вам. Ще ми, звичайно, можемо комбінувати ось так. Це для мене такий класика осінніх образів, просто пов'язати ваш вовняний светрик ось так. Ви можете взяти будь-який з ваших светрів, який ви маєте. Біла футболка, чорна, Massimo Dutti. Чорна – це теж ваша база. Massimo Dutti вони дуже якісні. І ось так це все у нас виглядає. Це якщо ще спекотно, наприклад, у вересні або навіть в жовтні може бути спекотно. І ще теж один мій улюблений стилістичний прийом – це светр поверх вашого жакету, піджаку. Теж класно, стильно виглядає і практично, тепло, комфортно. Також нам ще не вистачає сюди якогось паску гарного. І можна, якщо у вас довгі ноги, ви можете не на підборах взувати ці джинси, а з лоферами, наприклад, з тими коричневими, які я вже показувала. Так, дівчата, ось такий образ у нас вийшов Massimo Dutti. Вони дуже практично і у них класний маркетинговий хід. Вони все це разом повісили. Це для вас така осіння база, і ви можете це все комбінувати з вашими речами, які ви вже маєте в гардеробі, наприклад, ще якусь велику сумку теж коричневого або бежевого, карамельного кольору, і у вас буде класний стильний образ. Я просто закохана в нього. Дівчата, поділюся своїми враженнями з Massimo Dutti. Мені неймовірно сподобалася ця їхня нова колекція. Вже такий осінній настрій, класні вовняні светри, поло, кардигани, жакети. Джинси мені дуже сподобалися, вони у них якісні і посадка просто супер. Взуття мені деякі лофери сподобалися, шкіра, замша, все дуже класно, тому раджу придивитися. Ми вже на шляху до Зари, подивимося, що є там.
Розповідаю, в чому я сьогодні. На мені босоніжки Ізабель Маран. Ось такі. Шорти Бермуда, актуальна модель на цей літній сезон, це ейч енд ем. Класні, мені вони дуже, мені вони дуже подобаються. Топ Zara з такою спинкою відкритою. Його можна і ввечері вдягнути, і просто на день. Перли це у мене вінтажні з віденського Нашмаркту. Що ще на мені? Прикраси, капелюх. Я не могла вирішити, капелюх чи хустка, тому на мені все одразу. <laughs> Це хустка вінтажна, придбала колись на вінтажному ринку в Мілані. І капелюх з ейч енд ем. Дуже він мені подобається, я в ньому все літо. І сумка Сен Лоран. Думаю, що це все. <laughs> Ось такий у мене образ, до речі, лайфхак. Як можна носити ці перли? Ми можемо просто їх перекинути. Це, мені здається, такий більш вечірній образ. Просто перекидаємо. Так. І ось так у нас виходить такий гарний образ. Так, дівчата, ми вже в Зарі. Першим ділом хочу показати цей сет. Неймовірно гарний і стильний. Це не осінь, але я вам зараз розкажу, як ви можете восени його використовувати. Подивіться, як гарний. Це такий трошки селін, мені здається. Дуже класний під шовк, але це віскоза. <laughs> Тут в Зарі все відбувається. Подивіться, яке гарне мереживо чорне. Вартість у нас п'ятдесят дев'ять спідниця, ось артикул, і десь стільки ж, і сорок дев'ять топ. Звичайно, можна вдягати окремо, можна з джинсами, з чорними джинсами, з брюками, з чим завгодно. А ось таку гарну спідницю з мережива ми можемо комбінувати з якимось вовняним светром, кардиганом, зі шкіряною такою рокерською курткою, косухою і з грубими чоботами. Лук буде неймовірний, я закохана в цей образ, восени нам знадобиться. Також тут є ось така сукня з мереживом. В Зарі дуже багато речей в такому білизняному стилі з мереживом. Сукня теж гарна, але мені більше сподобався сет. Він дуже гарний, я б його собі залюбки придбала. Тут такий є чокер-квіточка. Але щось на осінь, я нічого на осінь, нічого такого ще не бачу. А ще хочу вам показати аксесуари в Зарі. У них останнім часом дуже стильні прикраси. Подивіться, ось ці сережки, такі масивні. Знаєте, з чим би я їх носила? З якимось вовняним кашеміровим светром або кардиганом.
Дуже класно було б. І їхня вартість сімнадцять євро. Ось тут артикул можете знайти. Ще дуже така акцентна прикраса – це ось ця підвіска на такій, наче шовковій стрічці. Дуже гарна акцентна прикраса. Ось її артикул і ціна двадцять євро, доволі бюджетна. Ми зняли артикул? Ось такий артикул. <laughs> Дівчата, скріньте, робіть паузи, і ви все зможете знайти. Ось це теж така гарна прикраса на чорній шовковій стрічці, в стилі Сен-Лорана, я би сказала, вінтажного, класна, масивна. Серце двадцять три євро, артикул є. А тут також мені сподобалися ці сережки, вони класні, сердечки. І ще ось таке кольє. Зараз бачу його у всіх модниць інстаграму, саме ось це з коралами, дуже класно. Стильне таке, знаєте, на пляж, з купальником, з літніми аутфітами буде класно поєднуватися. тридцять дев'ять євро за ось цей весь набір. Дівчата, теж альтернатива светрам з Massimo Dutti, гарний колір оливковий. Тут не таке шикарна, не така шикарна якість, але з додаванням вовни і кашеміру. Вартість вісімдесят євро, ось тут артикул. І ще є ось такий гарний колір, такий меланж, топ, класний. Светри непогані, такі базові, з круглим вирізом, мені дуже подобаються. Тут на цій стойці завжди знаходиться якась лімітована колекція в Зарі. Подивіться, які паєтки, все, що ми любимо. Подивіться, яка краса. Це дев'яносто дев'ять євро, артикул, якщо комусь потрібний. Класний. До речі, такі речі можна поєднувати із шовковою спідницею, з джинсами базовими, класно буде. Ось ще одна знахідка, такий денімовий міні-сарафан, виріз V-образний. Такий можна і, знаєте, з лонслівом під низ надягнути, і футболку білу просто вдягнути, і можна просто поверх якийсь об'ємний светр, і грубі чоботи. Дуже багато варіацій. Класний базовий сарафанчик. Восени можна буде вдягнути. Намагаюся знайти ціну, і ось вона. п'ятдесят євро артикул. Непоганий. Дівчата, знайшла таку цікаву сукню, вона дивно виглядає, але ось там манікен, я потім зніму, вона класно дивиться на манікені, такий незвичайний принт, але, але гарні кольори, бежевий, коричневий, ще ось тут ось так можна обмотати. Класна сукня, п'ятдесят дев'ять євро, теж можна і з грубими чоботами, якщо хочеться такого гранжу, і з якимось е, туфлями, босоніжками, теж буде класно.
Ще знайшла ось такі балетки, подивіться, як гарно зроблено це, ці деталі. Ось така застібка, цікаві, але це не шкіра, а ні, це шкіра зверху, сорок дев'ять євро. Боже, в порівнянні з цінами з Massimo Dutti приємні ціни. Теж балетна тематика дуже актуальна восени і влітку, зараз це на піку. А ось ця сукня, про яку я казала, дивіться, як гарно підкреслює фігуру, але це, звичайно, манекен <laughs> трьохметровий, але виглядає класно. Ще мені в Зарі сподобався ось цей комплект. Щось з осінніми образами нам тут не щастить сьогодні, але літні образи дуже класні. І комплектів багато. Ось така спідничка п'ятдесят євро. Класна. І такий жилет. Жилети дуже актуальні, а ще й з такими необробленими краями. Мені дуже подобається. І знаєте що? Можна буде взути якісь леопардові слінгбеки або балетки, і буде класний образ. Мені ще сподобалася ось ця сукня в стилі тренчу бежевого кольору. Ще такий е, пасок на ній, такий міу-міу стиль. Е, класна, і її вартість сорок дев'ять євро. Дівчата, у нас тут ще одна супер знахідка, дуже якісна куртка-жакет на застібці, дуже приємна на дотик, такий оверсайз, гарний колір, такий, я би сказала, сучасний тренч, але поєднувати дуже класно зроблено, якісно. дев'яносто євро, ось тут артикул ви можете знайти. І прям дуже стильна знахідка, теж з якимись джинсами кльош, як ми бачили сьогодні в Massimo. Буде класно. Вона така подвійна, ага, може ще можна роз'єднати, і це буде жилет у вас окремо, і така просто курточка на застібці. Річ всім необхідна цієї осені. Мені здається, це буде тренд і те, що всі будуть шукати в Зарі. <laughs> Мені сподобалася ось ця сорочка в клітинку, вона така дуже тоненька, сорок дев'ять євро вартість, але мені сподобався колір. Подивіться, яке гарне поєднання такого персикового, коричневого і бежевого. Гарні кольори. І дуже гарно це все поєднується з бежевою, ось так, мабуть, спідницею. У така кльош, сонце, крій спідниці. Класний образ. Ще у мене знахідка сьогодні в Зарі, дуже класний, стильний такий лляний сто відсотків льон жакет, теж з необробленими краями і з такими гарними гудзиками під вінтаж.
Але класна річ, це у мене розмір L. Я думаю, я раджу брати трошки більший за свій розмір, щоб був такий оверсайз, щоб не було в облипку. Класна річ, теж можна поєднувати з якимись бежевими брюками або джинсами, з білими джинсами. Буде актуально і стильно. Я тут знайшла ще дуже два крутих айтема. А, дуже крута, круте поєднання кольорів. А, такий персиковий і ось тут коричнево-зелений. Тренд на прозорість нікуди не відходить. І ось ця спідниця — це просто найактуальніша річ цієї осені, мені здається, з того, що ми знайшли в Зарі. І ось так от ми зможемо поєднати це все. І буде такий класний образ. п'ятдесят дев'ять спідниця. Артикул все можете побачити. І спідницю би я приміряла. І тридцять дев'ять сорочка бавовняна. Класне поєднання кольорів, але також можна буде вдягнути цю спідницю і зі светром якимось, ще капелюх вовняний, коричневий. І буде класний образ. І якусь ще а, шкіряну куртку можна вдягнути.
Знайшла ще схожі балетки, як ми бачили в Massimo Dutti, теж такий ж самий дизайн, такий ж самий фасон, але тут не шкіра, а просто тканина. Вони набагато бюджетніші. Зараз подивимося, двадцять дев'ять євро. І це не шкіра, а в Massimo Dutti була натуральна шкіра. Але подивіться, дуже схожі. І такі балетки класно поєднувати, наприклад, зі шкіряними брюками, з шортами, мабуть, бермудами. Класно.
Ще мені сподобалося ось таке базове поло. Мені сподобався колір, такий благородний, елегантний, темно-синій, navy blue. Це теж таке поло, яке можна під низ, як ми приміряли в Massimo Dutti, під низ надягнути просто білу футболку. І буде стильно з джинсами, двадцять два євро. Актуальна річ, і поло не відходять, вони і надалі є популярними і актуальними.
Прикольна футболка в Зарі з матчею, яйцо, яйце пашот і хліб. Або це просто масло. <laughs> Прикольно, апетитно. Дивіться, переходьте на моє відео про авокадо тости, яке я зняла. Зараз його додам тут. Ставте ваші лайки і підписуйтесь на мій канал. І ще ось тут такі є балетки е, леопардові. Мій оператор знайшов для себе свою сумочку мрії. <laughs> Як вам? Підкажіть, яка вартість? Де ви знайшли таку сумку?
сорок дев'ять євро, дівчата. Операторам <laughs> одобрено. Подивіться, яка класна, мила сумка. Вона вишита бісером, така класна влітку. Я б не сказала, що вона осіння, але влітку можна класно поєднувати з вашими образами. сорок дев'ять її вартість, і ось якщо комусь потрібен артикул. Але вона така класна. Я би собі її взяла. Вона з тканини, прям виглядає, наче сумка ручної роботи. І ось так можна. І тут вишита футболка, якась їжа, мені здається. Це просто знахідка. І ще, що я хотіла вам показати, це ось такі лофери. До речі, дуже легенькі, м'якенькі, в стилі Лоро Піана, звичайно. <laughs> А, класні, подивимося, це шкіра у нас, сорок дев'ять євро. Шкіра і всередині, і ззовні. Такі непогані. Я знайшла ще таку цікаву сукню, ми вже виходили, але побачила її. Подивіться, яка ніжна, гарна вишивка. Дуже якісно, круто зроблено, цікаві такі елементи декору. На якесь романтичне побачення, на концерт. Позаду ще так на гудзики застібається. І сто дев'ятнадцять її вартість, сто дев'ятнадцять євро. І це якась тут колекція студіо в Зарі. Вона довжини максі, я би сказала. Майже максі на мій зріст, сто шістдесят чотири. Цікаво, в такому вінтажному стилі. Так, ми вже на шляху до Манго в Зарі зняли, нічого не приміряла, тому що була неймовірна черга до примірочних. Це саме така Зара, яка знаходиться в самому центрі міста. А, мені сподобалися деякі образи, але на якісь ось осінні образи ще нічого не було. Нічого такого ми не знайшли. Бачите, вже Massimo Dutti підготувалися, але зараз взагалі не підготована. <laughs> Ще хотіла би розказати, що у мене на каналі є відео, де ми коштуємо різні круасани у Відні для тих, хто цікавиться випічкою смачною, смачною їжею. Переходьте, дивіться деякі відео на моєму каналі про їжу. Також ми зняли нещодавно рецепти корисних блюд. А зараз ходімо в Манго, подивимося, що там є, можливо, вже підготовані деякі осінні образи.
Мені сподобалася ось така прикраса в манго. Цікаво. Камінчики, все блищить. двадцять три євро. Ось тут артикул. І ще є сережки. Ось тут світло таке, і воно так все блищить, подивіться. Цікаві такі акцентні прикраси. Дівчата, знайшла туфлі попелюшки, подивіться, сучасної попелюшки, напівпрозорі з стразами, каміннями. Я би такі не взула, мабуть, але якщо у когось є якийсь привід, то можна. шістдесят євро і артикул. Знайшла ще ось таку цікаву сукню, вечірня, я би сказала, дуже гарна, в горох, такий крупний, великий. Ось тут акцентна талія буде, і декольте дуже гарне, теж такі акцентні складочки. Класна сукня, дуже цікава. Мені вона подобається. Ще можна з перлами поєднати, було б гарно, з якимись босоніжками гарними. Ці шукаю на ціну. вісімдесят дев'ять євро. І ось такий артикул. Мені вона дуже подобається. Ось так, подивіться. Тут прям така корсетна талія, трошки за рахунок е, крою. Ще я знайшла такий цупкий жакет, він дуже якісно і круто виглядав з цією сукнею. От якщо сукня і поверх ось такий жакет, а, і було б дуже класно. Жакет дуже якісний, його вартість буде дев'яносто євро, і ще до нього є брюки, теж такі цупкі, класні, виглядають якісно. Ще мені сподобався ось такий бохо стиль в сучасному поєднанні з шортами, бермудами з деніму. І ця боха сорочка дуже класна, блуза така. Я дивилася відео про тренди, бохо ще актуальна. Ця сорочка дуже класна. Позаду такі гудзики. О, хоча, так, це зад, <laughs> задня частина. Позаду гудзики і гарний колір такий пудровий. Я б собі придбала таку сорочку, вісімдесят євро, ось тут артикль. Цікаво. І ще є ось така шикарна сукня в бохо стилі. Теж це передня сторона, а це задня. двісті євро, ось такий артикул. Але виконана якісно, уявіть, з якимись казаками, чоботами буде класно. Шорти якісь міні. І ось тут дуже гарний коричневий колір, такі мюлі, темно-коричневий шоколадний колір, шкіряні, сто відсотків шкіра. Ось вони дуже круті. І вартість шістдесят євро. Приємна вартість для шкіряного взуття.
І ще одна блуза, яка мені сподобалася, напівпрозора, вісімдесят євро. Не напівпрозора, я б сказала, навіть повністю прозора, але з денімом виглядатиме круто. Класний такий сарафан з деніму, такий необроблений, п'ятдесят дев'ять вартість. Ну що, пропоную трошки підсумувати. Дуже багато побачила леопардового принту в Mango, але вже не знімала, тому що просто мені він не сподобався. В Massimo Dutti вже готові до осені, багато класних образів осінніх, таких затишних светрів, шкіра, замша, всього цього дуже багато. Zara і Mango взагалі ще не готові до сезону осіннього, мабуть, ще дуже зарано. Інші бренди я так проходила повз, в якихось там дорогих luxury брендах вже є вікна, вітрини вже всі з осінніми образами. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, пишіть ваші відгуки, ваші коментарі. До наступних зустрічей!